Друзі, вітаю! Канал Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні хочу засняти відос про свиноматки. Сьогодні перегнав а, у ці клітки, зараз де ось показую говняшечну, перегнав звідсіля попрошайку. Ось попрошайка. Це її поросята. От. Це що сьогодні помітив. Одне щось трошки якесь таке невеселе порося, тільки що йому воно воно до поїлочки подошло. Ось вже дивиться сюди. А, щось воно, мені кажеться, що вже йому буде скоро. Буде йому скоро, походу, <clears throat> його підтрушує. Вколов катозал йому тільки що куб. А, <clears throat> ця, звісно, дівиця красна, вона а, після опоросу їх до себе не підпускає по декілька днів рве. Але цього разу я дежурю постійно, то всі залишилися. Були там а, у неї попитки вгризти, то я їх підпускав до неї, потім забирав, закривав і отак я їх кормив. А потім взагалі малий сидів, цілий день вони біля неї були. І якщо що, то він сварився на неї. І вона бачила присутність людини і так. Спочатку агресивно, але потім, там, по-моєму, три дня ми з нею повозилися і її попустило. Ось таке. А говняшечна, це ми тільки що вибілили, вже побілили, продезінфіцирував. От вже встигла протерти. Це до того, що а, кажу, що мені раз сказали за цю клітку, що я не білю клітки грязні. Так що я говорю, що я білю, але поросята є поросята. От. Говняшечна, вона буде двадцять п'ятого поросиці, сьогодні шістнадцяте, це через дев'ять днів. Останній раз вона привела шістнадцять штук і було двоє живих.
А то всі були побиті парвовірусом. Було шістнадцять, ой, то есть чотирнадцять мумій. Замирали вони на різних стадіях, були такі взагалі малесенькі, там по, там, по сто грам, може, може менше даже. От. І були такі вже по там, півтора кілограма. От. І було такі двоє живих. Двоє живих, і вони двоє вижили. От. Казали мені, що після парвовіруса, ну, то есть, якщо свинка заболіла парвовірусом, то її е, прибирають. Ну, побачу, я її м, вакцинував, потім ревакцинував. Е, вим'я вже, бачите, потихеньку наливається. От. Ну, сказати, що живіт здоровий, не скажу, але і сама свинка далеко таки не маленька. Так як в мене всі ефки були, там я дві прибрав, не було вісім ефок, дві я прибрав, то що це за чудо-юдо, я так і не знаю. От, я її покрив дюрком. У мене ось у попрошайки дюрки, вони всі білі. А у ландрасихи, це та, яка м'ясник і яка не ландрасиха, просто нам її продали як ландрасиху, ми її так назвали, але вона не ландрасиха. То а, у неї четверо було рижих, а такі аж коричневих. Вот. То побачимо, бо я таки не знаю, а няшечна, що це у нас за порода. Ну, так наче смахує, якби на ефку, але сказати точно не можу. Побачимо, якщо будуть білі, то значить щось є з ефкою. Якщо будуть кольорові поросята, то напевно якась помість. Бо, чесно, не, я не знаю, що це за... У нас просто ми брали на відгодівлю її, і з відгодівлі ми це першу свиноматку, яку ми собі лишили. І це вже в неї четвертий буде опорос. От. Це від неї крапка була, яка раз привела, і ми її прибрали, тому що в неї проблеми були з ногами. А так вона, в принципі, як свиноматка, вона непогана. Звичайно, що вона дуже здорова, і, і коли вона проявляє свій характер, то трошки стрімновата.
А так, в принципі, ну, вона не чотирнадцять цицьок, було сімнадцять поросят, перший опорос, всі сімнадцять викормила. От, е, поросят не гризе, корме, і завжди в неї м, гарний апетит. Це після першого поросу, то, звичайно, було тяжко, поки її роз, розкачали, але персики їла. Так що таке. Побачимо, як вакцина справилася зі своєю роботою і чи що взагалі буде. Так що, друзі, отаке. А ця подружання, це малим двадцять днів, а вона вже їх відбиває, лягає на цицьки, їсти не дає. То все їм наготовив молоко, гранулу, ну гранулу вони вже почвакують, а це ще за цема. За цим з першого чи з другого дня там, по-моєму. От. Це їм замішали. То побачимо, будемо підкармлювати, тому що пищать постійно. До неї лізуть, а вона їх відбиває. Це попрошайка, і ми її будемо. Це її другий опорос. На першому опоросі вона взагалі там, по-моєму, сім штук. Чи шість, шість загризла. От. Коротше, така вона. Не годиться. Вона як свиноматка. Що будемо її дис- дискваліфіцирувати. Докорми, вже якось затягне. Відкормимо і піде вона на ковбасу. Все, друзі. Бережіть себе, бережіть країну, бережіть родину, і все буде Україна. Всім пока-пока.